Не сміють. Так, ну що, погнали. Диякони Глибин. Так, і треба бити оцього. Так. Треба бити того, що червоний. Так. Так, добре. Окей. Де? Ага. Так, далі. Тихо. Ага, все, є. Давай бий його. Тихо. Бий. Окей. Так, головне цих чуваків розгрібати, щоб вони не кастували. Тих, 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 тих. Тих, тих, тих. Бігом. Тихо. Вони ще його лічать, падли. Давай, давай. Тихо, набирай. Тихо. Пий. Не! Випий. Пий. Є! Є! Клас, прикольний атмосферний бос, маленька лялька і душа діяконів Глибин. Тут такий у них алтарь. Клас. Тут буде багаття.